Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося сьогодні за три тижні від сто шістдесятої річниці з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Святкування двадцять дев'ятого липня у вівторок розпочнуться тут, у Прилбичах, о дев'ятій тридцять біля каплиці усипальниці, де поховані з родини Шептицьких. Ми будемо мати панахиду, моління з вдячністю. Очолювати усі моління буде блаженніший патріарх Святослав Шевчук. Опісля на десяту годину буде відслужена архієрейська божественна літургія, очолювана блаженнішим Святославом. І опісля тут, на місці садиби Шептицьких, у парку Шептицьких в селі Прилбичі, будуть відбуватися подальші святкування. В кількох попередніх епізодах я вам розповідала про річницю встановлення каменя пам'ятного, тридцять п'яту річницю, а також в цей день ми будемо святкувати десяту річницю відкри-, відкриття музею отут у Прилбичах. І найбільше – це святкування дня народження митрополита Андрея Шептицького. Також скажу, що цей день стане останній день нашого проєкту «А Шептицькому сто шістдесят». Тому якщо би ви хотіли за цих три тижні почути ще якусь історію, яка для вас особисто є цінною, або ж ви знаєте щось, що варти-, важливо підсвітити, пишіть у коментарі чи мені в особисті повідомлення, щоб я за цей час обов'язково для нас цю історію привідкрила. Я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписки, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра!